І напередодні про Україну говорили канцлер Німеччини Фрідріх Мерц та прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск під час зустрічі у Берліні. Ми стоїмо тут пліч-опліч, сказали політики, підкреслюючи свою підтримку України. Більше в нашому матеріалі.
На прес-конференції після переговорів з Туском Мерц наголосив на спільному бажанні двох країн використати чи не найсильніший важіль, який би змусив Москву сісти за стіл переговорів, а саме передати Україні заморожені російські активи.
Zweitens halten wir die transatlantische Gemeinschaft, so gut wir nur können, zusammen.
По-друге, ми підтримуємо якомога більшу єдність трансатлантичної спільноти.
Die Gespräche, die wir als Europäer in enger Koordination in Genf geführt haben, haben erste Fortschritte hin zu einem ausgearbeiteten Friedensplan.
Переговори, які ми провели як європейці у тісній координації в Женеві, досягли початкового прогресу в напрямку розробки мирного плану. Ми продовжуємо цю роботу.
В Берліні наголосили, Є С і надалі підтримує активний діалог з Україною та США щодо мирного плану врегулювання війни в Україні.
Wir haben dabei einen klaren Kurs.
У нас чіткий курс: жодного рішення щодо України та Європи без українців та європейців, жодного нав'язаного миру в обхід України, жодного ослаблення чи розколу Європейського Союзу та НАТО.
Keine Entscheidung über die Ukraine und Europa ohne Ukrainer und ohne Europäer. Kein Diktatfrieden über die Köpfe der Ukraine hinweg.
Дональд Туск у свою чергу підкреслив, що ключовим питанням безпеки для обох країн є покращення транспортного сполучення.
Dzisiaj jednym z warunków, aby NATO mogło zareagować na wypadek rosyjskiej agresji wobec państw NATO ze wschodniej flanki, to musimy bezwzględnie zainwestować dużo więcej czasu pracy, pieniędzy w połączenia między Polską a Niemcami.
Сьогодні однією з умов реагування НАТО у разі російської агресії проти країн НАТО на східному фланзі є те, що ми обов'язково повинні інвестувати набагато більше часу, роботи та грошей у сполучення між Польщею і Німеччиною. Це не лише важливе питання комфорту наших громадян та пасажирів, але й ключове питання безпеки.
To nie jest tylko kwestia ważna oczywiście komfortu naszych obywateli.
Зустріч Мерца і Туска стали черговим доказом злагодженості дій Німеччини і Польщі в питанні підтримки України. А тиск на Кремль, за словами політиків, має зростати доти, доки Київ не отримає справедливий мир. Сергій Бордюжа, Слава ТІВІ.
Євросоюз з занепокоєнням спостерігає, як Америка з Росією ділять сфери впливу без європейців. Німеччина та Франція неодноразово заявляли, що Україна сама буде вирішувати, на яких умовах підпише мирний договір. Європейські держави закуповують зброю для України, передають свою, але до сьогодні Київ не отримав далекобійної зброї. Про роль Німеччини в коаліції охочих, про гарантії безпеки для України та далекобійні ракети будемо говорити з нашим гостем, депутатом Бундестагу від партії Християнсько-демократичний Союз Родеріхом Кізеветтером. Пане Родеріху, вітаю вас.
Добрий день.
Добрий день.
Після переговорів у Флориді Марко Рубіо говорить про продуктивні переговори, а Зеленський про дуже складні питання, які лишаються відкритими. Як у Берліні це бачать? Як реальний прогрес до угоди чи як початок тиску на Україну?
Thank you, Missus Yashova, for this excellent question.
Дякую за це чудове запитання.
There are two main disadvantages.
Є два головних мінуси в цій справі.
First of all, there is no unanimous uh, attitude on the American side, and the Americans are deciding over Europe and over Ukraine, and they are immediately negotiating with Russia instead of incorporating Ukraine and whole Europe.
Немає одностайного ставлення з боку Америки. І американці люблять вибрати стратегію вирішувати в обхід Європи і в обхід України.
And the second disadvantage is that uh, the United States have taken over all negotiation topics from Russia, so they are not uh, a neutral arbitrator, or they are not taking sides for Ukraine.
І не сприймають Україну частину Європи. А другим недоліком є те, що а, а, Сполучені Штати перебрали на свої, на, на себе всі, не, всі аспекти переговорів з Росією, і фактично немає місця там для України.
They are interpreters of Russia.
Наприклад,
And this is very difficult because it's a capitulation plan, what is offered.
дуже важко а, спілкуватися, тому що це фактично виходить, що це подібно на капітуляційний план, і це означає, що Сполучені Штати більше не на стороні Європейського Союзу, тобто ми, а і ми не збираємося підтримувати цей план капітуляції.
So you, uh, the United States are no longer on the side of Europe, and we cannot afford to, to support this capitulation plan.
Пане депутате, а чи може є так, що нема теж в тих переговорах Європи, тому що Європа не вміє вирішити багатьох проблем чи теж питань? Віткоф йде з якимись пропозиціями, але Європа ці пропозиції показала тільки тоді, коли вже був оголошений так званий мирний план. Європа не може вирішити справ заморожених російських коштів, в який спосіб, як їх передати Україні. Не може теж вирішити того, чи постачити Україні далекобійну зброю. До речі, та зброя могла би дати Україні шанс, принаймні, захистити свої мирні міста, бо можна бомбити саме ці заводи, які виробляють ці ракети, якими вона нищить життя людей і та критичну інфраструктуру. Може, тому Європа показує слабкість і нема на тих переговорах.
Well, there are several weak points, dear Mister Ziran.
Так, я би хотів також визначити деякі слабкі позиції щодо заморожених активів.
Uh, for example, that the frozen assets are uh, blocked by Belgium, so we have to make some offers to Belgium.
Наприклад, в Бельгії ми повинні запропонувати Бельгії, як справитися з цією ситуацією.
And second, it was Germany, the German opposition leader, who announced uh, until April this year to deliver Taurus.
І ми також пам'ятаємо, що Німеччина оголосила, що налаштована доставити ракети «Таурус» до, до кінця двадцять двадцять шостого року.
And he made also a clear arrangement against Putin and a kind of ultimatum, but nothing happened. So we lost credibility by announcing something which was not delivered.
І ми фактично втратили довіру в те, що раніше не було доставлено.
Our chancellor, uh, then in office, he said he would continue the policies and politics of Chancellor Scholz, so no change.
І тому в офісі, наприклад, він сказав, що він продовжуватиме політику е, е, підтримки, е, підтримки нас в, в цій стратегії, але ми, ми, наприклад, тепер стали жертвою такої обіцянки невиконаної, як ми повинні достосувати, наприклад, конкретні фонди для того, щоб підтримати в такий спосіб озброєння, для того, щоб могти закупляти зброю, допомогти їм це зробити.
So we are now confronted with a kind of lip service which didn't help. And we need to bring at least the Frozen assets to Ukraine so that they are able to finance their military, um, uh, their, their armaments industry and to procure weapons. Third, we need not only to unfreeze uh, the assets, we should block the, um, um, uh, the, the shadow fleet, as well as we should take over the air defense of Western Ukraine.
І, і щодо банківських рахунків, також ми також повинні заблокувати додаткові, додаткове, додаткові справи з морським забезпеченням.
But there is no willingness, neither in my government, nor a strong support for the coalition of the willing and determined who would like to do that.
І ми також повинні надати необхідне, необхідне,
So we are now witnesses, we are commenting from the sideline instead of taking over engagement um, and not to wait for the Americans.
необхідну допомогу щодо суходолу, охорони суходолу. Тобто ми всі повинні
So we wasted time, we lost more than eight months since Trump is in office, and we hadn't uh, any European leadership.
брати участь, активно брати участь, не чекати, допоки Америка ще якесь рішення прийме чи змінить своє рішення.
So Ukraine is paying the price, and we cannot afford that Ukrainians lose their houses and homes and that their country has to surrender.
Тобто, насправді, ми не маємо якогось конкретного одно, одного лідерства в цій справі в Європейському Союзі. І ми просто бачимо сьогодні, що українці тратять е, своїх людей, е, знищують будинки, і е, країна повинна виживати.
So I'm part of a movement inside Germany, together with people from the Nordic and Baltics, who would like a stronger support, but we are bound to the restrictions in our governments and parliaments.
І тому ми е, поєдналися, звичайно, в наших, е, е, наших думках, ідеях з деякими країнами, е, які е, хочуть допомогти, допомогти Україні на цьому шляху.
And I see this is a big mistake, and there is a lack of a Churchill. Only a Churchill helped us in nineteen forty to uh, bring Germany at the end to a surrender.
Ем, І, напевно, через мовчазність політики з боку керівника Німеччини, напевно, Німеччина небез, небезпечно може дочекатися до такого, до такого, до такої ситуації, що Німеччина залишиться
And so, therefore, it was also of utmost importance that President Tusk from Poland made it clear uh, that Germany has to step in and to do more. But our Europe today is full of Chamberlains and Halifax, and we lack Churchills. So I really would like to apologize also for my country to the Ukrainian population that we are so reluctant and are not doing that what we should do.
без задіяності. Я би хотів, в свою чергу, вибачитися перед, перед українськ, українським населенням за те, що Німеччина неактивно діє в цьому напрямку.
Ви почали говорити про дальнобійні ракети «Таурус», і насправді ми з вами в ефірі SLAWA TV вже не вперше говоримо на цю тему. І кілька тижнів тому в інтерв'ю «Більд» ви сказали, що у Фрідріха Мерца не було ані технічних, ані юридичних причин відмовляти Україні у постачанні цих ракет. Якщо таких перешкод насправді не існувало, то чи означає це, що рішення було суто політичним не давати ці ракети Україні?
Yes, I believe, uh, I especially I do believe um, that the United States do not deliver Tomahawk to keep a door open to Putin, and Germany does not deliver Taurus to give a signal to Russia.
Так, я, я, е, я вірю, що, е, що е, Нім, Німеччина не е, доставляє е, ракет «Таурус» тільки тому, щоб допомогти Росії.
And I believe that this is a wrong signal. So we should give strong signals to Russia. That means to unfreeze money, to take over air defense, and to deliver Taurus.
Це якийсь неправильний сигнал. Ми, ми б хотіли би, щоб можна було заінвестувати відповідно і допомогти все-таки доставити ці ракети.
Therefore, we need to start training at Taurus. But my government uh, is, I believe, in a certain kind of cognitive warfare influenced by Russia, so that they are self-deterred to deliver Taurus to Ukraine.
Я, я сподіваюся, що в, в, певній, в певному типі війни, який проводиться в Росією, ми, ми, ми зобов'язані зробити все можливе, щоб доставити ракети «Таурус».
I believe this will be, in the hindsight, a very big historic mistake of Germany.
І я думаю, що з цього боку це велика історична помилка Німеччини.
Пане депутате, польський колишній посол в Ізраїлі та США, його звати Марек Магєровський, вважає, що частина американської адміністрації поводить себе так, якби ну, прийняли просто вказівки з Кремля, тому що ми незабаром можемо їх побачити, в, на його думку, в наглядових радах російських компаній, так як це сталося колись з е, паном, е, я вибачаюсь, Шредером, забув прізвище.
Шредером. Шредером.
Чи ви вважаєте таку думку пана посла Магєровського імовірною?
Well, to be very clear, Russia is conducting war against whole Europe in three areas: militarily, civilian, and cognitively.
Ем, я б хотів уточнити, що Росія проводить війну проти цілої Європи, і е, вона проводить на військовій, е, на військовій площині, на громадянській і е, на е, інформаційній.
On the military field, they are not very much successful, uh, losing thousands of soldiers for some square kilometers.
І коли ми говоримо про втрат, втрату певній кількості кілометрів, а що ми говоримо, якщо ми говоримо про ситуацію серед цивільних, про великі масштаби руйнації, вони надзвичайно успішні.
But in the civilian area, sabotage, killing of civilians, destruction of power plants, and so on, schools, hospitals, they are very successful. Also regarding sabotage in uh, uh, the countries west of Ukraine.
І всі приклади саботажу, наприклад, які, які ми зафіксували, і найгірше, звичайно, з цих всіх під, підтипів це є когнітивні засоби ведення війни.
But the most successful they are in the cognitive warfare. They abuse the power of Ukraine to fight corruption as a counter-argument. They abuse the question of um, migrants to influence our homelands.
Це всі питання, які фактично неправильно подають ситуацію щодо ставлення до українців, до іммігрантів.
They abuse the uh, imperial and colonial power of Russia to threaten us.
Вони будують різні колонії для того, щоб, щоб нас е, е, застрашити.
So we should uh, debunk this. And I believe the Russian influence also in Germany is quite high.
І ми повинні намагатися це розуміти, проаналізуючи історію.
We call it the Moscow connection, which is related to energy, but also to this cognitive warfare regarding uh, our economic ties.
І е, ми повинні добре вивчити їхні типи поведінки, їхні типи провокаційної діяльності для того, щоб бути озброєним і могти протистояти цьому.
Look, the European Union has uh, paid about three hundred billion euros for Russian goods in the last four years and has only uh, supported Ukraine with about one hundred ninety billion euros.
Подивіться, будь ласка, про як, як змінилася кількість постачання російських товарів на ринку.
So there is a difference of about one hundred twenty billion euros for the benefit of Russia compared uh, to that what we should do to freeze all contacts to Russia.
Тобто це, наприклад, є різниця між одною тисячою двісті мільярдів євро в порівнянні з тим, що ми можемо зробити для, в контексті для, для Росії.
And there is also a big influence of Russia in the United States to Trump and with Witkoff.
Тобто, звичайно, дуже цікава ситуація стосунків з Америкою і Росією в особі Віткоф, Віткофа, тому що
They all are influenced since the late eighties by Russia. So Russia has worked prospectively in a long, long strategic view, whereas we are very, uh, very shortcut looking.
Росія фактично завжди знаходиться в довгоперспективній стратегії, яка яка хоче і має намір превалювати в розмовах.
And I believe this is a big problem for our common future and for the future of Europe. So we should always say Ukraine is the first part, first line of our defense, and we should be grateful not only to Ukraine, we should support them much more, and we should publicly debunk this Russian influence in our societies.
Ми завжди говорили, і я продовжую говорити, що Україна – це є наша перша лінія захисту, і ми повинні бути вдячні Україні і підтримувати її набагато більше, щоб нарешті припинити цю, це розширення ем, негативного впливу на наше суспільство.
Давайте повернемося до мирного плану і бачимо те, що дуже жваво йде обговорення щодо гарантій безпеки для України. І, власне, в цих гарантіях безпеки звучить те, що вони мають бути без такого формального вступу України до НАТО. Тобто виглядає зараз, що це такі красиві формули, але поки що мало конкретики. На вашу думку, як має виглядати модель цих гарантій безпеки для того, щоб дійсно вдалося в майбутньому стримувати Росію?
First of all, no right of Russia to influence the further, further future of, of Ukraine.
Перш за все, жодного права Росія не має, щоб впливати на майбутнє України.
So they must not have any impact on the question which alliance, which membership Ukraine is asking for.
Вони не повинні мати жодного впливу на питання, які обговорюються з союзниками.
Second, there must be E U membership and NATO membership in the future.
Вони повинні вони повинні бути член, членами Європейського Союзу і НАТО.
We see the influence of Hungary against this. And third, um, we should see Ukraine as the first line of defense, which means that also NATO troops should be present on the ground.
Я розумію, що зараз Угорщина проти цього, але я вважаю, що ми повинні розуміти і сприймати Україну як першу ланку оборони, яка міцно буде захищати кордони, свої кордони нас.
Our foreign minister has already stated that the German engagement in Lithuania might be uh, enough, uh, but there is an internal debate in Germany to see the necessity that uh, the economic power and military power of Germany must also be shown to Russia on the Ukrainian soil, pending on uh, the circumstances of the agreement, but we should not exclude to be present there.
Ми говорили також нашим, нашим колегою за е, е, міністерству, з, з міністру захисту, який говорив, що економічна, економічна потужність і військова потужність повинна бути показана Росії на українській землі для того, щоб не тільки бути предметом договорів, а щоб покінчити з питанням надання гарантій повного озброєння і підтримки для Європейського Союзу і для НАТО, щоб можна було подати чіткі, зрозумілі ем, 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 пропозиції наш, в нашій позиції по охороні і надання безпеки Україні.
So NATO membership, E U membership in the long run, and uh, security guarantees with the presence of fully equipped and armed uh, European troops, NATO troops or European Union troops on the Ukrainian ground, with a clear statement that a further attack of Russia means also an answer on the Russian ground.
Дякуємо за ваші розлогі коментарі. Родеріх Кізеветтер, депутат Бундестагу від партії Християнсько-демократичний союз, був гостем «Українського фокусу».